Скажи, як тебе звати?
Женя.
Женя.
Да.
Скільки ти вже працюєш тут у нас?
Уже десь півтора місяця.
1,5 місяця.
Так.
Можеш сказати історію, бо в тебе історія дуже цікава. Ти, скажімо, показова така, да? Коли ти прийшов з нуля, приступив до роботи, і яку ти ставку мав на початку?
Мав 20, 21 на початку, а зараз 26.
Угу. Так. 26.
Да.
Що прям зразу там за.
Ну, не зразу, за ці півтора місяця.
Угу.
Якраз.
Поступово, да, піднімали?
Поступово, поступово, да, прораб бачив, як я працюю, і піднімав, сам підходив до мене, як я тобі підніму, підніму, старайся, то я бачу, що ти стараєшся, робиш.
Ага.
І...
А чого не зразу дали тобі 25 чи 26?
Ну, тому що треба в'їхати в курс діла, навчитися чогось, як, що, всьому треба якось до чогось дойти поступово.
Ти не рахуєш, що там несправедливо з тобою поступили, що дали тобі ставку?
Ні. Ні, ні, ні. Я чомусь навчився.
Угу. А ти прийшов сюди, що, не вмів цього робити?
Ні, я вмів. Вмів робити, знав, ну тут трохи по-іншому, до іншої роботи, ну, до різної роботи по-різному треба підход якийсь, і слухав, що кажуть старші, і так і робив.
Угу.
Ну, то есть,
Угу. А скільки ти працюєш в Польщі?
в Польщі я приїхав після Нового року. Зразу, десь числа 6.
Це перший раз ти в Польщі.
Да.
А на будові де працював?
В Україні, в Росії, в Білорусі, в Германії, в Ізраїлі.
Угу. Ти весь час по будовах, так? Да?
Да, вже 20 років, мабуть.
А чимось відрізняється будова в Польщі від тих, що ти бачив раніше, чи ні?
Ну, в принцип той самий, а є нюанси просто. Ну, тут по такому, в нас по-іншому робиться. Ну, скрізь трохи є. Ну, все схоже, це будова, вона. Якщо знаєш принцип, то ти знаєш, що ти робиш.
Угу.
Де б ти не робив.
Загалом заробити можна в Польщі? Ти от поїздив трохи.
Да, можна, але на нормальних фірмах. <laughs> Ну, така, як я оце, на якій я працюю зараз.
Які це нормальні фірми? <laughs> Ну, дай список.
Я зараз належно віддаю їй. Бо ті дві, на які я приїхав на першу, теж там щось не платили вовремя, я пішов. Друга, там теж тільки одні аванси були, і так і не добився, я зарплати не отримав. А сюди прийшов, то так як домовилися, так і я виконую свої обов'язки, ну, фірма виконує свої. Тобто все мене влаштовує.
Угу.
А ти просиш розрахунок щотижня, бо ти живеш з сім'єю, да?
Да, в мене була сім'я тут, приїхали, вони тут 4 місяці були, то мені потрібно було кожен тиждень, ну, щоб їм допомагати. Блядь.
Слухай, ти ж харчуєшся в нас і ще щось докупляєш собі, не вистачає тобі?
Ну так, і коли щось, якийсь там помідор, огірок, якийсь там, ну, щось докупляється ще, якийсь йогурт.
А, щось таке солодке, да?
Да, солодкого, звісно, так.
Як тобі загалом умови побутові, там, проживання, харчування?
Добре, оце що проживання, що харчування, ти не тратиш свій час на те, щоб там готувати їсти, приходиш з роботи, і ти поїв, покупався, поїв, і ти свободний. Займаєшся своїми ділами вже. Не треба час тратити.
Після роботи приходиш, руки відлітають чи нормально?
Та нормально, ну, я в такому режимі працюю постійно, то нормально.
Ну, навіть не буду запитувати тебе, чи там реально виконати задачі ці, що ставить тобі на день бригадир, бо раз тобі ставка постійно росте, значить ти справляєшся і навіть перевиконуєш ці задачі, і через те і ставка росте, ні?
Ну так, воно саме за себе відповідає. Тобто,
Ну, але ти бачив хлопців, які тут приходили, і вони були незадоволені, вони не справлялися з тим, що
да, були, вони повиходили, і щось їм тут не подобається. Що я не знаю, що їм тут не подобається, пішли десь, поїхали шукати щось краще. Не знаю.
кращої долі.
Ну, я думаю, що тут в них якась.
А ти не підмічав, як вони працюють? Може, що ти можеш сказати? Якби видно збоку, як вони роблять? Ти от людину можеш, ти от зі своєї сторони, зі своєї башні, глянути і сказати, ну, справедливо оцінюємо чи ні? Чи може...
Так. Ну, я знаю, кому скільки там платиться, то, ну, ставка, то я бачу, що ці люди, які, ну, скільки їм платять, то наскільки вони виробляють. Тобто це справедливо. І мені...
Нема такого, що там якийсь там хтось старичок, хто працює у нас раніше, і ми йому платимо тільки через те, що в нього там стаж, ні?
Ні, ні, ні.
Правда, валять хлопці, валять так, що не доженеш.
Да. Ну, хлопці наверху зараз вони роблять, вони армопоясом займаються і строп набирають, то вони шурують, ну, так, як треба. Тобто видно, що вони роблять цю роботу і заробляють ці гроші без питань. Хоч вони і працюють вже давно. Тут не в цьому річ, що там давно чи не давно. Бо, ну, тут мені більш подобається, що оцінюється людина індивідуально, не так, як на прошлій роботі нам платили з 20 всім. Тобто, понімає людина, робить вона, не робить, і всім 20.
Це якось несправедливо було.
Пропадає мотивація взагалі щось робити і щось вчитися і рухатися.
Ну так. Так.
Мало людей є, які беруться, в принципі, за сходи, да? Щоб робити сходи. От Женя якраз він береться за будь-яку роботу, навіть найскладнішу. Ну і зрозуміло, що спочатку вона складна, правильно, але потім, як ти розумієш, як його робити, то потім тільки це вже робиш на автоматі.
Ну так.
І чоб не братися за складну роботу. Чим складніша робота, тим більш високо оплачувана. Чим більш відповідальна робота, тим більше вона оплачується. Щось ти тут вже побачив, які тут плюси, недоліки у нас в фірмі.
Не бачив поки що. <laughs> Недолік.
Ні плюсів, ні плюсів, ні недоліки, нічого немає.
<laughs> Ні, плюси. Поки що мене все влаштовує. І оце скільки працюю, то недоліків поки що не бачу ніяких таких, щоб там, ну, не знаю. Я б сказав, якби були недоліки якісь, щоб щось не.
Інструмента вистачає?
Так. Якщо щось десь там поламалося, зразу заміна і працюємо, інструмент є, є чим працювати, не одним молотком там.
Живете ви тут з сім'єю, як взагалі дружина реагує на Польщу, що думають? Ви приїхали вже назавжди сюди, повністю приїжджаєте чи як?
Ні, я ж кажу, що вони поїхали зараз в Україну.
А, в Україну поїхали.
Да, у дівчата ж поступають, ось восени будуть поступати. Десь в Києві рішили.
Я думав, тут будуть поступати.
Я їм пропонував тут, щоб вони тут поступали, щоб знайти де який вуз там, ну, вони ні, бо вони вивчали, вони пішли на філологів, вивчали там українська історія, і вони кажуть, ну, кому тут воно потрібне, ми поїдемо в Україну, ми це все вчили, ми не хочемо перекваліфіцируватися, зараз хочемо попробувати поступати в Україні.
Ага.
І хоч і війна, все одно поїхали і будуть пробувати. Як там вийде, не знаю.
Але нормально, нічого там не було. Ну, без сварок, знаєш, бо
Ні-ні. Ні, нормально, ми друг друга поняли. Ну, я їх, вони мене, що якщо щось не вийде, вони просто хочуть і на бюджет поступати, це буде дешевше іще. Тут в Польщі на бюджет поступити, ну, і язик треба знати. Ну, будуть пробувати. Якщо там щось не вийде, то я їх тут завжди жду. Я просто привик, я все життя, можна сказати, по заробітках їжджу, я дивлюся, де мені краще, я там зупиняюсь, там працюю.
заробітку, ну.
Якщо щось мене не влаштовує, я розвертаюся, їду в інше місце і шукаю, щоб мені сім'ю нагодувати і <laughs> далі якось,
Ну да. Ти вже битий заробітчанин.
ну, <laughs> якоби так.